Усім привіт! Ми студенти спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії. І сьогодні відповімо на найпоширеніші питання про освітню програму «Міжнародні комунікації». Почнемо з найпопулярнішого.
Для початку варто розуміти, що міжнародні відносини – це освітня програма, що в фокусі навчання тримає класичну дипломатію та історію. Міжнародні комунікації, на противагу, відходять від цього напряму в бік аналітики та комунікаційних технологій. Ця освітня програма менше вивчає класичну дипломатію, звичайно, все ще зачіпаючи її, але не так комплексно, як це роблять на міжнародних відносинах, а також менше уваги приділяє історії. Хоча, знову ж, предмети пов'язані і зі світовою, і з українською історією на міжнародних комунікаціях є. Таким чином, М К – це про піар-кампанії, це про аналітику, це про комунікаційні технології на різних рівнях. Тут ви зачепите і менеджмент, і маркетинг, і державний брендінг, і навички переговорів, і багато чого іншого. Можна навіть говорити про те, що міжнародні комунікації є такою собі комбінацією деяких аспектів інших наших освітніх програм.
Перше, що спадає на думку як працевлаштування після Інституту міжнародних відносин, це, звісно, робота в Ем Зе Ес або інших державних установах. Так, це дійсно є однією з доступних можливостей після Ем Ка, як і після інших спеціальностей, що вивчаються в нашому інституті. Проте цим все не обмежується. Треба розуміти, що Ем Ка не є вузькою спеціальністю. Тому у вас відкриваються двері як і в державний сектор, так і в приватний. Можна працювати в корпораціях, у відділі аналітики, у відділі піару, маркетингу, можна піти у сектор журналістики, тобто можливостей у вас дійсно буде багато.
Навички, які ви отримаєте на міжнародних комунікаціях, можуть бути використані як у професійній сфері, так і у повсякденному житті. Навіть ваша підготовка до семінарів не буде завжди складатися з просто пошуку сухої інформації в інтернеті. Дуже часто доведеться знаходити практичні приклади, робити своє власне дослідження і таке інше.
Студенти освітньої програми «Міжнародні комунікації» можуть обрати на вибір між трьома спеціалізаціями – це корпоративні комунікації, державні комунікації та медіакомунікації. Навчання на спеціалізаціях починається із другого семестру третього курсу. Студенти, що обрали спеціалізацію корпоративні комунікації, будуть вивчати теорію та практику переговорів, корпоративний брендинг, роботу із корпораціями та корпоративну етику і багато інших предметів.
Фокус у цій спеціалізації відбувається на приватний сектор. Ті студенти, що обрали для себе спеціалізацію державні комунікації, будуть вивчати державний брендинг, зв'язки із громадськістю, публічне адміністрування та інші споріднені галузі, що потрібні для роботи у державних комунікаційних агенціях та рішень у відповідному секторі. Спеціалізація медіакомунікації бере собі за фокус роботу із засобами масової інформації. Тут е, студенти більше роблять фокус на засоби масової інформації, дослідження світового медіаринку, як працюють корпоративні е, теле- та радіокомунікації у всьому світі і, звісно ж, е, дізнаються більше про складові світового та національного медіаринку.
Так, математика вивчається на першому курсі освітньої програми «Міжнародні комунікації». Це представлено у вигляді послідовного курсу, де на першому семестрі у вас математичні основи інформаційних технологій, а на другому – прикладні методи дослідження міжнародних відносин. Але математика у нас зовсім не така, як у школі. У вас не буде купи логарифмів та геометрії. Вона вивчається з точки зору логіки або аналітики. Тому навіть гуманітарії зможуть її опанувати. Боятись її точно не треба.
Сподіваємося, що ми допомогли вам та відповіли на ваші запитання. До зустрічі у стінах навчально-наукового інституту міжнародних відносин.